Всім привіт! Це Наталя і канал Життя без сценарію. Сьогодні виходить друга серія мого серіалу «Ремонту душі», де я буду розповідати про свій перший блок. Я довго думала, чому цей блок зі мною, і згадала таку ситуацію з дитинства, коли мені було років так, 11, мабуть, 11-12, і ми з подругою були вдома, я прибирала в хаті, і в цей момент пилосмок заіскрив, задимів. Ми швидко вимкнули його з електроживлення, але він згорів. Тож, коли батьки повернулися додому, мені було дуже важко в цьому признатися, але я сказала, що сталася така ситуація, і, мабуть, настрій в них такий був, я не знаю. Мене почали одразу сварити, кричати, що я рукожоп, що я все вічно ламаю, що мені більше нічого не куплять. І все це на очах у моєї подруги. Мені було дуже неприємно. Я відчула сором. І коли подруга пішла, зачинившись в кімнаті, та маленька дівчинка пообіцяла в житті, що ніхто більше не зможе мені докоряти і принижувати, і тому я маю подбати про себе сама. Я маю заробляти достатньо коштів, щоб купляти собі все, що я захочу. І навіть якщо я щось зламаю або втрачу ті кошти, щоб жодна людина жодного разу не змогла мені докоряти, що я втратила гроші або що я не така, щоб більше не відчувати той сором і приниження. З цього блоку випливає інша фішка. Я відслідкувала іншу ситуацію, що коли десь з друзями або замовниками ми десь сидимо в закладі, мені дуже важко сприймати, коли мене пригощають. Я починаю відчувати себе ніяково, я почуваюся винною, незахищеною і вразливою. Тобто, коли я комусь щось дарую або пригощаю, це ок. Коли мені не ок. Я зрозуміла, що як наслідок саме я є та скляна стеля для свого чоловіка в плані фінансів.
Тому що я на енергетичному рівні блокую йому заробітки, якісь проекти, фінанси, тому що я не можу дозволити, щоб він заробляв більше, ніж я. Інакше я буду почуватися вразливою, що мене зможе хтось, як наче, образити. Також цікава штука, коли я планую бюджет, якісь витрати, квартплата, гуртки, я завжди, коли сідаю рахувати, за що я маю заплатити, я на папірці виходжу зі своїх заробітків. Я не враховую заробітки чоловіка. Тобто для мене це як бонус приємний, який ми можемо потратити на що завгодно, але на основні витрати.
І це сумно.
Це сумно визнавати і неприємно, що я так поводжусь, але я щаслива, що я відкопала в собі таку штуку. І тому 8 березня я йду в трансформацію блоків, щоб позбутися цих некоректних установок, щоб дозволити собі бути вразливою, не бути такою важливою, як на роботі в міжнародній компанії, а натомість бути щасливою і розслабленою. Дякую всім, хто додивився до кінця. Далі я буду розповідати про свої наступні блоки, про роздуми, інсайти. А з 8 березня я почну це зцілювати і ділитися враженнями. Тож залишайтесь зі мною, якщо ви відчули якийсь резонанс, або ви маєте схожі блоки, і вам близько те, про що я говорю. Напишіть мені в коментарях, якщо у вас є такий прикол, або якщо навпаки у вас все інакше і ви з легкістю можете дозволити собі отримати подарунки або смаколики від інших і не почуватися винною. Якщо вам легко просити гроші на якісь свої мрії, покупки, або навпаки нелегко.
Мені дуже цікаво почути вашу думку. Можливо, ви також згадаєте якусь ситуацію або поділитесь зі мною. Як ви позбулися блоків, або поділіться, якщо ви так само в процесі їх зцілення. Тож, дякую і побачимося ще.